Ну от так і світло мотає. Смачного! Смачного!
Дякую.
Що доброго їсте? Гречку, сметану. О, добре живете.
Ну, гречку зварила.
Тут за світло вам моє оплатили. Це квитанція.
То заплатив Володя.
Який Володя? То я заплатив. Добрі люди, добрі люди платили, та.
Ти? Ти заплатив?
Добрі люди передали гроші, я оплатив.
Що треба тобі давати?
Не, не треба, але ви старайтеся, бабцю, якось оплачувати трохи. Ви ж пенсію берете, пенсію?
Прошу?
Пенсію берете? Ну, ну, то трохи старайтеся оплачувати.
Як, як, я не розумію.
Кажу, старайтеся оплачувати трохи. Раз в пару місяців підіть трошки заплатіть за світло.
А казав той во, е, Куцика Данька, що він заплатив за себе і за мене.
Тому що там е, цілу зиму ніхто не оплачував, а у вас постійно включена батарея і воно мотає. Ну, я завжди платити не зможу, бабцю.
Що вже платити не треба?
Зараз не треба, але з часом ходіть і пробуйте щось оплачувати трошки.
Що ще треба ще заплатити?
Зараз ні.
Ні.
Вже оплатив вам, за цілу зиму платили.
То ти заплатив?
Та, добрі люди платили. Добре, все, смачного, ви їжте, я пішов.
Добре.
Бо дехто там написав.
Дякую.
Прошу. Бо дехто там під відео написав, що тепер бабка буде переживати, де гроші взяти, щоб оплатити. Тому, думаю, завезу їй квитанцію, покажу, що вже оплатили.